Гей, степами, темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо, юнаки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо, юнаки. За нікого битись не будемо, бо нікого в найми не підем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Лети, пісне, попід небесами, до українських промовляй сердець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець.